Мої вітання, друзі, із Swiss Sport Арени у Люцерні на YouTube-каналі Української асоціації футболу. Тож національна команда України таки врешті ось тут тренується. Зараз хлопці зібралися у колі, і Андрій Шевченко традиційно із промови розпочинає свою роботу. Це передматчеве тренування. І сьогодні напередодні гри зі Швейцарією було чимало подій різноманітних, про які ми розповідали на вебсайті Української асоціації футболу. Насправді приїхали ми з гарним настроєм, тому що щойно приземлилися і одразу позитивні новини в тому плані, що всі тести негативні. Але, на жаль, сьогодні вранці, коли ми прокинулися, то надійшла інформація, що три тести ще скерували на доопрацювання і виявилося, що вони таки позитивні. Таким чином, це три футболісти, які інфіковані і вже зараз на ізоляції. Це Євген Макаренко, Дмитро Різник і Едуард Соболь. Так, ось цих три хлопці точно поза грою, і зараз вони в ізоляції. Відповідно, команда у зв'язку з тим, що були інфіковані, вже видавалося, що тестів не буде, здала додаткові тести, власне, у готелі перед виїздом на це тренування, прибувши уже на стадіон. І вже тепер чекаємо остаточних тестів для того, щоб розуміти, чи, не дай Боже, ще хтось не інфікований. Ось така ситуація, що без тих коронавірусних моментів ніяк нам цей збір не закінчити. Звичайно, що залишається така умовність, що після отримання ПЛР-тестів вже остаточно буде вирішено, відбудеться чи ні гра завтра, але, в принципі, настрій, скажімо так, позитивний і сподіваємось, що усе все ж таки буде добре, тому що, як ви знаєте, що не менше 13 гравців, включно з одним голкіпером, достатньо для гри. Безумовно, ніхто не хоче, щоб вилетіло багато гравців, тому оптимістичне ставлення, яке під час тих усіх попередніх ігор, коли коронавірус викошував наші лави, залишається. В принципі, всі сподіваються, що гра на цьому стадіоні, вирішальна гра за прописку у елітній лізі А Ліги націй все ж таки відбудеться і все буде гаразд. Поки хлопці тренувалися до розташування національної команди тут у готелі Radisson Blu у Люцерні прибуло троє гравців з молодіжки, яких Андрій Шевченко викликав напередодні. Це Сергій Булеца, Олександр Назаренко і Георгій Судаков. Хлопці молоді, це дебютанти. Лише Олександр Назаренко рік тому брав участь у зборі національної команди, коли він був спільним цей збір із молодіжною командою. Тобто це три дебютанти, які, очевидно, завтра потраплять до заявки 23, бо у нас ледь набирається ця кількість і навіть буде не вистачати, тому принаймні в цьому сенсі вже можна говорити хоча б про заявковий дебют. Ну, але чи будуть мати хлопці шанс вийти на поле, ну, подивимося, залежить знову ж таки, що в результаті покажуть тести. Сподіваємося, що вони все ж таки цього разу будуть всі негативні.
Швейцарці також підсилилися. У них у попередньому матчі із іспанцями, де вони втратили таки перемогу на останніх секундах. Там у них було вилучено Ельведі захисника, і також жовту картку отримав Фройлер, який через перебір жовтих карток пропускає ось цю гру. Але їхній тренер Владимир Петкович все ж таки викликав ще трьох футболістів. Це Міхаїл Ланг із Мюнхенгладбахської Борусії, це Мішель Ебішер із Янг Бойса та Пайтім Касамі із Базеля, тобто підсилилися і швейцарці. Ну і головне, безумовно, очевидно, для них це те, що їхні лідери, такі як Шачірі, Граніт Джака, Рікардо Родрігес, вони усі у команді, і це справді визначальні гравці для швейцарців. У них немає стільки проблем, то в цьому сенсі можна говорити, що є якась перевага, але в будь-якому разі ми розраховуємо на наші сили, і Андрій Шевченко знає, як налаштовувати хлопців. Давайте послухаємо, що саме Андрій Миколайович сьогодні сказав під час Zoom прес-конференції, яка відбулась, до речі, не на стадіоні, а вже у готелі після повернення команди із передматчевого тренування.
То, что касается настроения в команде, в принципе, мы все живем в этой ситуации, мы прекрасно понимаем. Значит, те ребята, которые готовятся к игре, мы однозначно, если нам дадут возможность играть, мы будем готовы играть эту игру. И настроение у ребят нормально. То есть мы все понимаем, в какой мы ситуации, значит, никакой паники, ничего нет, мы соблюдаем все нормы. И то, что нам говорят, мы делаем, мы будем готовиться завтра на игру. Как я еще раз сказал, если у нас будет достаточно количество игроков для того, чтобы мы могли выходить на матч, мы будем играть. Посмотрим тесты, когда придут, значит, увидим, какое количество, какие игроки, и будем определяться уже с командой, которая будет <clears throat> играть завтра.
Що стосується прес-конференції у готелі і так само тестів у готелі, то хочу сказати, що наші футболісти прибули на тренування, не заходячи до роздягалень. Тобто такою була вимога швейцарського боку у зв'язку із тим, що є інфіковані хлопці. Швейцарці вирішили нас не пустити у роздягальню. Ну, вже важко нам здогадатися, з яких причин, якщо все одно у цій роздягальні буде наша команда і завтра, і в готелі вона перебуває постійно. Але ось такі застереження, які ми мусимо виконувати. Причому впродовж дня спочатку була заборона, потім начебто дозволили зайти в роздягальню і навіть там здати ПЛР-тест, але потім знову передумали, і в результаті у готелі ми і ПЛР-тести здавали, і так само відбулася прес-конференція. Хлопці на стадіон прибули, Уже переодягнуті на тренування, лише тут взулися у свої бутси і вийшли на поле, і потім працювали. Що сказали про завтрашню гру зі Швейцарією наші гравці? Давайте послухаємо думки. Це Едуард Соболь та Руслан Малиновський.
Хорошая команда, есть очень хорошие футболисты, которые играют в сильных чемпионатах. Уже встречались с ними, было непросто в первой игре, но все в наших руках, хорошо подготовиться и ехать за победой.
Кого вважаєте фаворитом в матчі Україна-Швейцарія?
<laughs> Украина, конечно.
Ну, это хорошая команда с квалифицированными футболистами, высокий прессинг, очень агрессивно. Нам, я считаю, во Львове немножечко повезло в первом тайме, но мы забили гол, пропустили в конце первого тайма, но второй тайм мы не давали им много шансов, у них не было много моментов, мы сыграли очень компактно, забили победный хороший мяч. И после гола у них не было таких моментов, даже у нас больше было шансов забить третий мяч, чем у них сравнять счет. Очень такая именно командная игра сильная. И, конечно, есть и футболисты, которые играют в топ-клубах, и нужно стараться очень, очень надежно сыграть в середине и, конечно, не давать им играть их футбол, то, что они любят. Будет тяжелая игра, в которой мы должны сыграть очень сконцентрированно и очень, очень сильно в плане реализации. Мы должны забивать все, что у нас есть.
Отож, в очікуванні гри, яка, за нашим сподіванням, все ж таки відбудеться 17 листопада тут на Свісспор арені у Люцерні, і яка визначить, хто ж із команд, Україна чи Швейцарія, залишиться в Лізі А. Звичайно, є сподівання на те, що це будемо ми, є віра в наших хлопців, які, незважаючи на усі складні моменти, все ж таки вміють гартуватися. І у матчі з німцями, і у матчі з поляками ми створили достатньо багато моментів, але не було реалізації. Віримо у те, що реалізація все ж таки прийде у вівторок на Свісспор арені. Тут арена достатньо симпатична, вміщується близько 17 тисяч глядачів. Ну, звичайно, завтра не буде жодного місця, тому що це заповнено, тому що це пандемія. Таким чином, тут у затишному Люцерні, біля Люцернського озера, за порожніх трибун відбудеться гра, і ми будемо, звичайно ж, вірити в нашу команду, в Україну і бажати їй лише перемоги. Завтра обов'язково зустрінемося з вами у передматчевому включенні і проаналізуємо стартовий склад, який зараз прогнозувати, зважаючи на очікування результатів ПЛР-тестів, не береться ніхто.